Для чого нам виконувати десять заповідей? Хіба Господь їх не скасував? Що буде, якщо не виконувати їх? Поговоримо про це сьогодні у програмі «п'ять хвилин для змін». Уявіть, що ви дивитеся в дзеркало. Як ви розумієте, чи все з вашою шкірою і волоссям добре? Що ви не захворіли, що все добре, що ви можете побачити це завдяки блідого кольору обличчя, висипанням тощо. У вас є те, що дає зрозуміти «я захворів». Але коли ти хворий гріхом, то як це відрізнити? Чи є щось, що нам допоможе зрозуміти, чи роблю я щось неправильно? Десять заповідей – це як дзеркало. Якщо ми заглянемо в нього, то побачимо, наскільки грішні і немічні. Воно допомагає нам зрозуміти, що не варто робити, щоб зберегти себе від гріховної хвороби. Ще це нагадує огорожу, яка не дає нам зістрибнути вниз. Це зовсім не правила, які зв'язують нам руки і щось забороняють. Адже якщо не буде цього закону, то у світі почнеться хаос. Уявімо, що уряд якоїсь країни вирішив скасувати всі закони своєї країни. В цей час зникають суди, поліція та інші правоохоронні органи. У цій країні немає сталої влади, адже немає чим керувати, законів нових не приймають, а в'язниці пусті, адже засуджених відпустили через те, що зникли закони, за якими їх засудили. Велика кількість людей, які були пов'язані з законами, втрачають роботу, а це юристи, прокурори, поліція. А тепер до головного, що буде з цією країною? Люблячий Бог заповів нам важливі речі, де одна частина закону говорить про любов до нього, а інша частина про любов до людей. Лиш поглянувши на такі заповіді, як «не вбивай» або «не кради», хіба ми можемо подумати про те, що це поганий закон? Але в країні, де не буде взагалі ніяких законів, просто почнеться хаос. Люди зможуть робити все, що захочуть. Якщо ніхто не дотримуватиметься правил дорожнього руху, то як тоді зможуть функціонувати дороги? Скільки смертей відбудеться, якщо люди зможуть вбивати або красти? Скільки зрад і брехні посіється? І це буде лише маленька крапля в морі, маленька частинка всього беззаконня в цьому місці. Якщо ми погоджуємося з тим, що Божий закон треба скасувати, що ми тоді даємо дияволу? Тоді виходить, що ми намагаємося довести світу, що Бог недосконалий, адже створив недосконалий закон, який довелося скасувати. Цих думок якраз і прагне сатана. Але чи можемо ми дозволити собі працювати на двох панів? Зовсім ні. У Біблії написано: Не думайте, що я прийшов відмінити закон або пророків. Я не прийшов відмінити, але сповнити. Христос звільнив нас від гріха своїм подвигом на хресті, але Він не скасував десяти заповідей. Сьогодні нам хочеться відчувати себе вільними і незалежними, але ми можемо бути такими лише поряд з Христом, який допоможе нам позбутися кайданів гріха. Адже диявол – це той, хто хоче зробити нас своїми маріонетками, а Господь кожен день допомагає цьому не статися. То яку сторону ми оберемо? Помолимось. Дорогий Господь, ми щиро вдячні Тобі за те, що на сторінках Святого Писання Ти залишив свій чудовий, благословенний, святий, досконалий закон. Допоможи нам, Господи, ходити у світлі Твого святого Слова, виконувати його і славити Тебе. Допоможи, Господи, і нашим глядачам, щоб вони теж могли доєднатися до розуміння і вшанування Твоїх заповідей. Молитва наша в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Друзі, давайте правильно розставляти пріоритети і бути слухняними Богу та Його істинам.